Всім привіт! Ну що ж, сьогодні ми знову їдемо на коп. Мороз, сніг, нам по барабану. Ну, напевно, сьогодні, я так думаю, буде закриття, ну, може, псевдозакриття таке сезону, тому що на наступний тиждень там передають уже мінус 13. Вже якось буде трошки холодновато ходити. Сьогодні з Колею чемпіоном там він є, з Геною. Да, Коля вже, блін, вівторок їде в командировочку. А, до речі, мені Коля подарував павука здорового, крутого. Потім десь буде нагода, покажу. Всіх своїх покажу. Ну що ж, їдемо ми в ліс, там нам ще прямо. Коротше, в лісі знаходили цікаві речі, які казати не буду, щоб не злазити, якщо знайдемо, то покажемо. <laughs> Все, друзі, коротше, ми їдемо, побажайте нам успіху. Поїхали. Ну що ж, камради і камрадші. Є у Колі монеточка. Блін. 3 копійочки, 1946 рік. Ну, фокусуй. От ёлки. Опа. Ну так-то. Все, шукаємо поки що так. І вже сотня пробок на трьох. Ми вже в лісі, Коля каже більше. Такий сосновий ліс, там якісь другі, тут сосни. В общем, прикольний ліс, будемо шукати. Так, ну що ж, є в мене монеточка. І Гена знайшов монетку. Так, о, в мене, блін, не привик до цього телефону, до цієї камери, десь збоку постійно показую. У мене 20 копійочок. Ну, 50 якийсь там. 51-й вроді би. 20 копійок 51-го. А в Гени 3 копійочки 79-го. Ну так. Добре, шукаємо. Так. Підійшли до Колі, знайшов він дві монеточки. 15 46-го, та йо-моє. Привик до фотика держати посередині, блін. Ну, фокусуй. Та ти йошка. О, 15 46-го. І ще одна п'ятнашка. Якоїсь не видно. Коротше, дві п'ятнашки рамочники.
Ось так. Добре, шукаємо. Так, друзі. Знайшли, ось така кормушечка в лісі. Прикольно. По знахідках поки що тугенько. Красота, капець. Ще вон щось вирізано. Напевно, чи соль тут ставили, чи що, не знаю навіть. Для оленів. Ось така якась штучка. Не знаю навіть, для чого це. Ну, щось таке. Добре. Продовжуємо пошуки. На сьогодні ще не закінчується, тому поїхали. Так, ну що ж, знову є в Колі монетка. А ну давай фокусуй. 5 копійочок, 1954 рік. Стан класний, скажете ви. А як я переверну, що ви тепер скажете? Отаке западло. Хтось спеціально брав і, мабуть, об наждачку шурував я. Ну, поки що так. Шукаємо. Так, друзі, Коля знову відмітився. Знайшов круту річ. Дивіться. Як ви думаєте, що це?
А я знаю.
Це, друзі, ну, це Коля так сказав. Ну, я теж предполагаю, дивлюсь, вроді би щось канає. Коротше, це прицел від снайперської винтовки, походу. Якийсь старий. Він цеплявся. Як це показати? Де це та камера? Блін. О, вон, бачите? Видно. Там хрестик є. Коротше, круто. Ось така річ. І таке, друзі, попадає. Жалко, що винтовочки нема. Може, це від якогось, ну це реально старе. Тут воно видвигалось, двигалось. Є там позначки, всі діла. Коля його потім акуратно помиє, може, там ще якісь є опознавательні знаки. От. Ну, річ крута. Крута, достойна уваги. Прикольно. Стеклышко так, ну взагалі круто, блін, ти що. Все, ми його вітаємо і шукаємо. Ну що ж, глядачі, підійшли ми, обідати вже будемо. І в Гени ще є одна монетка. П'ятачок, 1952 рік, до реформи. Якось так.
Ось так ми гріємо. Обід. Коротше, зі знахідками сьогодні щось туго.
Что у нас тут, да? И так?
Це повезло, Коля прицел якийсь прикольний знайшов, будемо надіятися, що він крутий. І все, поки що туго. Добре. Їмо і шукаємо. Ну що ж, в Гени знову є монетки, і в Колі там є пару совєтиків, ранні, пізні. І в Гена от 2 копійочки 61-го, і щойно от, ще ямку не закопали. Випала копеечка Николая.
Вон двушка поздняя советская.
Ну так.
И вот царек.
Копеечка Николая. Добре, все шукаємо. Так, є в Колі знову монеточка. Коротше, щойно він знайшов 15 копійочок 61-го. Вот, ну і якусь таку штучку, олов'яниста бронза посріблена. Вот, ну і дофіга ранніх там пізніх. Вот так. Якось так. Все, шукаємо. У мене поки що одна єдина монеточка. Це прискорбно. Ну, зараз буду наздоганяти пацанів. Поїхали.
Ну, чуть в сторону.
Так, друзі, Коля знову відмітився. Да, деньга. Так що, нормально обидві сторони. Чого ніж? Ніхіра сі. Дивіться, який сохран. Я балдей. Як в мене кум каже, я холодний. Вітя, братику, привіт тобі. Вон так, рік. Що-то не видать. Зараз буде видать.
Значит, будем их искать. Кто мне скажет, где монголы? Тому велю жбан денег дать.
1700.
Затертий рік, да?
Йомо, ні, не затертий. Погано видно просто. Вона закиша, но вона там рельєф отличний. 1777 не може бути. А, ні, 1737 вроді.
Може бути.
Коротше, прикольно, що я вам скажу. Да, 37-й. Крутяк, все, вітаємо.
Оу!
Шукаємо. Так, ну що ж, є в мене ще одна монетка. Ну.
2 копійки, 1974 рік. Так-то. Добре, шукаємо. Ну що ж, ми вже в машині. Гена ще знайшов розсипушечку троячків. Тинь-тинь-тинь. Скільки? Три було, да?
Угу.
Три троячка. Коротше, такі находки. Коля теж ще пару поздніх знайшов. Я двушечку 93-ю Україна. І на цьому все закінчилося. Коротше, закрили ми сезон. Щось не дуже ахті. Певно, будемо перезакривати. <laughs> О, якось так. Ну що ж, камради, камрачі, глядачі, хто ще не підписався, підписуємось. Хто є підписником. Ставимо лайки, очікуємо на нові відео. Все, ми їдемо додому. Находились, накопались. Все, друзі, хай вам щастить. Пока-пока, бережіть себе та своїх рідних. З вами, як завжди, був канал Вінницькі Камради. Артем, Коля, Гена. Все, хай вам щастить. Пока-пока.